Всім привіт! Адріатичне море, місто Фальконара. Тут ви бачите, показую вам, йде полювання, якщо можна так сказати, полювання на молюсків. В Адріатичному морі досить багато от цих мідій і цих е, молюсків різних типів. Коли я буває прогулююся по берегу, то море виносить багато морепродуктів. Раків, дивлюся, досить багато в цьому морі. Ну, саме море, бачите, не є глибоке. Навіть дітки збирають морі, морепродукти, ці молюски. Я так розумію, що це для китайських ресторанів. Тут багато ресторанів You can eat all, в основному це суші, які тримають ці ресторани китайці. You can eat all переводиться з англійської мови «ти можеш з'їсти все». Ну, обід чи вечеря обійдеться приблизно сімнадцять-вісімнадцять євро з людини. Але без обмежень ви можете замовляти будь-які страви, які пропонує ресторан. Такий більш-менш економ варіант. Сьогодні я планую прогулятися і провести день біля моря. Про що я хочу розказати сьогодні? Буду розказувати про, про життя емігранта в Італії. Мені вчора згадалося, згадалося така фраза: де б ти не був за кордоном, ти завжди будеш себе відчувати іноземцем. І ця, ця фразу я вже чула багато років назад по приїзду в Італію, це саме менше одинадцять років від отця, який теж був за кордоном, вернувся в Італію. І мені запам'яталася ця фраза, і я з нею згодна на всі сто процентів. І ще мені згадалося із мого власного досвіду, це вже давно було. Я летіла, прилетіла в один аеропорт, аеропорт арабської країни, не буду казати в яку країну. Я прилетіла в відпустку, якраз тоді був період Рамадану. Ну, період Рамадану, можливо, ви не знаєте, це Рамадан, це піст. Араби раз в рік проводять місяць посту, вони Днем нічого не їдять, не п'ють, багато обмежень. От. І після заходу сонця їм дозволено, після молитви вечірньої їм дозволено е, приймати їду, пити воду. І якраз е, прилетіла в аеропорт, якраз був оцей період, коли заходило сонце, і чомусь аеропорт, як можна сказати, багаж чекали, що видадуть багаж, багаж довго не видавали, там така вже багато людей чекали на свій багаж, голодні, багато і арабів голодні, нервові. І я стояла, коло мене жінка арабка. І вона каже: відійди, ну типу, дай поступися мені місцем. Я так подивилася на неї, чого я їй тобі маю поступатися. І десь пройшло кілька хвилин, вона мені каже, це моя країна на англійській мові. Відійди. Я відійшла. Потім я розказувала знайомі, знайомим, а вони кажуть, ти відійшла? Я кажу, я відійшла, я поступилась. Таке. Так що в очі кидають тобі, що це не твоя земля. Земля, це моя країна. Вступися. І потім періодично тобі дають поняти, що ти чужинець на цій землі. Є тут правила, є, на італійській мові це називається реголи. Але іноземцю важко знаходитись на чужині, на чужій землі. Нам приходиться йти на роботу, на яку не йдуть італійці. Так, я тринадцять в Італії не бачила ні одну італійську жінку, яка працює двадцять чотири години сім. Баданте, Баданте – це жінка по догляду за людьми похилого віку, за інвалідами. Ні одну жінку я не бачила. Хоч бачила італійок, які не працювали, от не хоче вона робити, і все. Деякі такі кажуть, що я не хочу робити. Осіння за це й живе і радіє життю. Є всякі випадки з життя. Про що ще хочу вам розказати? Коли в моєму житті сталися, от, як сказати, неприємні моменти, коли мені була потрібна допомога, підтримка, то, знаєте, мені було якось незвично, я не чекала від цієї людини, від жінки, італійки, да, малознайомої. Ми десь з нею були знайомі, ну, десь на протязі шести місяців, і десь колись раз в місяць так пересікалися. Ну, обмінялися ми телефонами десь колись.
Ми бачились, перезванювалися, але я не можу сказати, що вона була мені подружка. Вона просто, я вважала, хороша знайома, приємна жіночка. Коли я їй написала, що от у мене така ситуація, ви знаєте, вона зі мною цілий день була на телефоні. Одна, я не знаю, скіль, скільком людям вона написала, вона позвонила, вона шукала е, можливості мені допомогти. Вона зв'язалася зі своїм адвокатом. Вона зі мною була постійно на контакті, і вона мені допомогла в цій ситуації, тому що була така ситуація, що мені просто от треба було десь переночувати на завтра, а я не знала, куди, куди йти і що мені робити. Така була ситуація. А е, інша людина, з, з яким ми, з, з цією людиною я вважаю, що ми були друзі, да? Що ми друзі. У нас такі непогані були відносини. І коли я написала, що в мене така ситуація, ніякої реакції особливої. Такі загальні фрази підтримки. І все, і все, і все. І людина не поцікавилася, а куди ж ти підеш ночувати, де ти будеш завтра? Ні, цього не було. І в цей момент я зрозуміла, що ми не друзі, що ми просто знайомі, просто знайомі. І від таких знайомих, можливо, треба триматися трохи в стороні. Таке цікаве життя. Не зна, не знати, от наскільки не розбираєшся в людях, ти не знаєш, ти не знаєш, що відчекати від людини. Такі дві різні людини, да? Одна от ця жіночка, да, для мене я вважала, що просто знайома, просто знайома. А інша людина, я вважала, що це ми друзі. А життя показало, що, що ні, що, що не так то все. Як ти думаєш, як ти вважаєш? Такі ситуації життя. Я думаю, що з вами в вашому житті теж були якісь такі ситуації, що друзі виявлялися не друзями. А люди малознайомі вам ставали в нагоді і допомагали. Діліться своїми враженнями. Мені буде приємно чути ваші думки, ваші історії. Я читаю ваші коментарі, я відповідаю на адекватні коментарі.
Таке коротеньке відео. Кому, кому сподобалося, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!